Нарешті привезли довгоочікуваний для мене товар і для багатьох. Це розпірна штанга зі штативом на мікроліфті. Всередині ось такий штатив, ніжки регулюються по висоті і комплект набірних ось таких напрямних. Тут телескопічна система, педалька, пружинка. В комплекті раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ось таких сегментів. Ось таким чином вони збираються. До речі, вони пронумеровані. Один, два і так далі. Ось такий кронштейн для лазерного рівня. Він іде з мікроліфтом, одягається на штангу отаким чином, фіксується на потрібній висоті. І далі ви можете вибрати положення лазерного рівня вище або нижче. Тут є перехідник і велика і маленька різьба. Штатив так само має фіксатор положення. Ось тут можна зафіксувати, виставити його по бульбашці. І тут є також фіксатор висоти. Далі ми набираємо сегменти стільки висоту, скільки вам потрібно. І ось це завершуючий сегмент, тут гума вкручується таким чином. І ця штучка може впиратися у стелю, може впиратися. Якщо вам потрібно використовувати чисто як розпірну штангу, без штатива можете зняти цю штучку в стелю впираємо, а тут ногою піджимаємо цю пружинку. Бачите, отаким чином клац, і вона у вас розпирається між стелею та підлогою. Ось так кронштейн виглядає поближче. Ось налаштування, трошки нижче, трошки вище, фіксатор, тут перехідник, тут також є бульбашковий рівень для зручності, є шкала. Різьбове кріплення дуже якісно, конструкція надійно стоїть, не хитається, підходить до будь-якого лазера. Ціна найнижча в Україні дві з половиною тисячі гривень.